Трейсі та Меліса найкращі подруги і часто грають разом у ляльки. Хоч у них і різні смаки. Не завжди вдається їх ляльками зжитися в одному ляльковому будинку, но усередині відбувається справжній землетрус. Він зруйнувався, все, будиночка у вас більше нема, настав час будувати нові. Окей, я знаю, що робити. А я чим гірша? Також зроблю свій будинок. Склеїмо всі необхідні деталі між собою на клей-пістолет. Ось так. Це сюди, а це сюди. Ідеально. Будинок зібрано. Залишився лише дах. Тепер точно все зроблено. А що там у Меліси? Мій будиночок теж зібраний. Я планую його розфарбувати. Але для початку виріжемо вікна. Вийшло. Тільки не кажи, що ти за мною повторюєш. З чого це ти взяла? Мені також потрібні вікна. Вийшло. А я знаю, чим їй відповісти. У мене є крутий водяний пістолет. Отримуй прямо в ціль. Бувай, бувай. Мало не зіпсувала мій макіяж. Ну й добре. Мені потрібно пофарбувати мій дім. Дістаємо косметику. От він, ідеальний рожевий колір. Так, цей лак підходить. Пофарбуємо ним весь будинок. Подивіться, який гарний колір. Фух, минуло так багато часу, а я тільки перестала фарбувати дах. У мене все набагато простіше. Беремо відро зеленої фарби, виливаємо. Далі беремо валик, занурюємо і фарбуємо будинок. Клас! Виходить. Ідеально! Я вже пофарбувала весь будинок. Вона мене наздоганяє. Я ось придумала, як прикрасити дах. М'яка рожева ковдра. Клас! Ха! У мене ідея краще. На даху будуть квіти, мох та трава. Ідеально. Ставимо рами у вікна. І у мене також є. Ось так. Додамо деталь на дах. Дівчата, ваші будиночки вийшли такими гарними. Ви чудово постарались. Наступний етап – прикрасити їх всередині. Вам потрібно продумати кожну кімнату для своєї ляльки. Ну що, почнемо з мене. Я вже маю ідею. Постелимо килим на підлогу. Тут поставимо диван.
Та лампу. Це буде вітальня. Тут стоятиме шафа та тумбочка, поставимо на неї книги. Тут прикрасимо кімнату деревом, а тут поставимо стіл для гадання. Моя відьма обожнює прорахувати майбутнє на магічній кулі. Ось так. Оу. Здається, я забула про дзеркало. Воно ідеально підходить. Ну що ж, відьма, тримай. Повісимо на стіну. Вона обожнює дзеркала. Тепер все готово. Ідеально. Мені дуже подобається. Я молодець. А що у Трейсі? Я повісила штори з намистом. Тепер покладемо килим, поставимо крісло, лампу, комод. Тут стоятиме стіл, на нього поставимо квіти у вазах. А що ще поставити? Знаю. На комоді стоятиме телевізор. Моя лялька обожнює дивитися веселі шоу. Ставимо сюди. Вітальня готова. Я така рада. А тобі подобається? Тобі також подобається. Я дуже рада. Тепер слід думати над другим поверхом. Погнали! Так. Ідея. Візьмемо штучний газон. Постелимо його навпроти будиночка. А що зі Трейсі? Добре, вона скоро повернеться. Моя відьма любить кататися на велосипеді. Тут поставимо невеликий ставок. От він. Поряд лавку. Моя лялька зможе вечорами сидіти на лавці та спостерігати за качками у ставку. Ідеально. Пливіть, мої любі. Ну що? Що ти скажеш? Тобі подобається? Я знала, що ти оціниш. Тут ідеальне місце, щоб прочитати нову книгу.
Wow.
Ну, а що там у Трейсі? Я сходила на шопінг, купила ідеальний басейн. Поставимо його на передньому дворі. О, зальємо всередину воду. Ось так. Поставимо лежаки, рятувальні кола. Тепер, коли все готово, переодягнемо ляльку в купальник. О, ідеально! Можна спекотними вечорами плавати у басейні. Як здорово!
А це що за шум? До сусідів приїхали гості. Звісно, у моєї ляльки купа друзів. Тут і Кен, наш хлопець, він такий гарний. Молодець, що приїхав. І найкраща подруга ляльки Сара. Вони разом відпочиватимуть біля басейну. Як же весело. Додамо всім коктейлі та веселу класну музику. Йоху! Як же весело! Вона псує все розслаблення для моєї ляльки. Тепер зробимо кухню. Я маю ідеальний рожевий кухонний гарнітур. Він чудово виглядає на другому поверсі. На полиці розставимо улюблену їжу моєї ляльки. От сюди. І, звісно, напої. Кока-кола, молоко, сир. Тут буде барний стіл, стілець та сніданок. Моя лялька вже зголодніла. Час снідати. Сідай. Приємного тобі сніданку. Я вже зробила. А що ти встигла? Я вже зробила всю кухню, сама подивись. Яка розкіш! Тут моя лялька буде проводити ідеальні романтичні вечори в гордій самоті. Моя кухня все одно краще за твою, Трейсі. А на третьому поверсі буде спальня. Ну що, я готова. Постелимо чорний килим. Він такий м'який. Да уж. У мене буде вся підлога з м'якого килима. Ось так. А у моєї ляльки ідеальне ліжко. Поставимо його сюди. Ось так виглядає найкраще ліжко у світі. І воно біля моєї ляльки. Да уж, моя лялька в спальні матиме шафу для речей. Поставимо її сюди, додамо дзеркало та комод. На комоді розставимо зілля та грамофон. На стіну можна повісити плакат. І що? Моя лялька теж має свій гардероб. Тут розвісимо всі її вбрання. Чудово! Поставимо косметичний стіл. Ну що, ходімо, лялька, я покажу тобі твою нову ідеальну спальню. Я знала, що ти оціниш. Я дуже старалась. Це просто смішно. Моїй відьмі також подобається її спальня. Вона навіть може там дискотеки влаштовувати. У нас точно веселіше.
Дівчата, ви зробили чудові будиночки. Але що буде далі? О, я маю торт. А давай сходимо в гості. Меліса, моя лялька, хоче пригостити твою відьму тортом. Класна ідея. Заходьте. Моя лялька любить тортики. Ох ти, їм так весело разом. Тресі, ми все ж таки найкращі подруги. Звісно. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!